Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Дякую, що знайшли час подивитися моє нове відео. Сьогодні я розпочинаю нову рубрику, хочу започаткувати таку нову традицію. В кінці кожного сезону, в кінці літа, в кінці осені, зими і весни я буду випускати одне відео з своїми фаворитами сезону. Сьогодні починаю і в кінці кожного сезону буду вам розповідати про своїх улюбленців в косметиці, в догляді, в товарах для дому, в якихось крутих штучках, можливо, лайфхаках, новинках, музики, серіали і тому подібне. Підтримайте це відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані і дивитеся мої відео без підписки. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Що ж, буду вам розповідати, що мене тішило, що мені подобалося, від чого я була в захваті цього літа. І розпочнемо ми, мабуть, з найприємнішого, що відбулося цього літа зі мною. Це те, що я схудла, що я відвідала масажі. Мені дуже сподобався гідромасаж, масаж біфлексі. Дуже радію, що витратила не впусту на якісь дрібниці, на речі, які мені не потрібні гроші. В комплексі інтервальне харчування і масажі зробили просто неймовірні речі з моєю фігурою. Зі своїх незграбних п'ятдесяти п'яти кілограмів я отримала сорок шість, перетворилася в лялечку, і зараз моя фігура ще ніколи не була настільки красивою, я не мала ніколи такої ідеальної форми. Що мені це дало? Я позбулася зайвої ваги, отримала тіло своєї мрії без целюліту, плоский животик. Також я, думаю, відкоригувала своє здоров'я, адже я не приймаю ніяких БАДів, ніяких вітамінів. Іноді балуюся, щось знаходжу для себе в аптеці. Це такий, знаєте, разовий захід. Я здавала аналізи і на жіночі гормони, і просто загальний аналіз крові. Мої аналізи в нормі, все чудово, я дуже задоволена. Просто на збалансованому харчуванні або два рази на день їм, або три. І головне, без перекусів. Я також людина і дозволяю собі смаколики, можу їсти і піцу, і роли, і якісь солодощі, але це обов'язково повинно входити в інтервал саме харчовий.
Коли починається інтервал голодування, я до рота нічого вже не суну. Буде банально, але моїм фаворитом цього літа стала звичайна чиста вода. Як ніколи я цього літа пила багато водички, дуже багато. Я, чесно, полюбила воду. Звичайно, я люблю і чай, і каву, але водичка в мене зараз на першому місці. Друге, що стосується краси, це домашній манікюр і гель-лак. Я ні разу не пошкодувала, що придбала для себе професійний фрезер, професійну лампу. З ними домашній манікюр – це легко, дуже просто, а швидкість – це питання часу і досвіду. Мені набагато більше подобається якість манікюру зараз, який я сама роблю. Я його добре все вичищаю, нічого не пропускаю, не спішу, все роблю акуратно. Ось такі у мене лаки Валерії, це теж мої улюбленці зараз. Я не дуже в них розбираюся, але мені дуже подобається ця фірма. Вони недорогі, обов'язково буду купувати ще, рекомендую. Хто, як не я, знаю краще свою кутикулу, якісь особливості росту своїх нігтів. Тому я вважаю, що я ідеально зараз чисто роблю собі манікюр, і він в мене носиться три тижні. Звичайно, відростає, можна було б ходити і довше, але три тижні – це просто ідеально. І він нічим не гірший за той, який я робила не в салоні, і в салони я не ходила, я на дому робила у дівчинки, і вважаю, що я навіть краще роблю за неї. Якщо вже почала за харчування, то просто не можу не похвалитися нашою новою технікою для кухні. Нам подарували таку бутербродницю, вона просто чудова, я її обожнюю, йшла вона в такій коробочці, це тефаль. Це сендвічниця або бутербродниця, вона також може слугувати у якості грилю, дуже подобається, це зараз у нас незамінна річ на кухні. Ми готуємо сендвічі, лаваші, донери. А ще за нею дуже легко доглядати, дуже легко мити. На відміну від грилю, який у нас був перед цим, то це небо і земля. Тоді я скільки сил витрачала на те, щоб його почистити, відмити. А це раз-два і протер, і все чисто. Саме тому я наш старий гриль розхламила і задешево продала, тому що мені було просто нестерпно його чистити.
Класна бутербродниця. У мене є ще одна любов, і це ось такий мій новенький фен Xiaomi. Я не знаю, як правильно, або читається Enhen Air п'ять, або Ancient Air п'ять. Не суть. Дуже класний, легенький, зручненький, біленький і волосечко суше ось такої довжини, як у мене, всього п'ять хвилин. Дивно, адже він не надпотужний, тут всього тисяча вісімсот ват. Мій попередній фен був, по-моєму, на дві тисячі двісті ват. Але цей набагато краще. Не знаю, як це працює, але справа точно не у ватах.
На розетці я його виловила за дев'ятсот гривень. Дуже мені подобається. Біленький, нічого зайвого, такий мінімалістичний, не пересушує волосячко. У нього два режими: холодне повітрячко і гаряче.
Якщо ми вже заговорили про волосся, то я не можу не показати ось таку сироватку термозахист від Elseve. Насправді я купила її помилково, тому що шукала олійку.
Але коли вже почала ним користуватися, то зрозуміла, що цей засіб мені подобається набагато більше. Він легенький, немасний, приємний на дотик, у нього дуже класний запах, дуже добре розподіляється по волоссю, а найголовніше, він служить як засіб для випрямлення волосся. Можна навіть не користуватися прасочкою стайлером. Дуже мені сподобалася ця штука. Однозначно, це мій фаворит на сьогоднішній день в догляді за волоссям.
Наступний фаворит літа – це ось така тональна основа Patricia Ledo у відтінку нуль один. Вона називається «М'який оксамит». Купувала в магазині Єва. Дуже подобається, просто шикарна тональна основа.
Найкраща з тих, що в мене коли-небудь були серед бюджетного сегменту. Дуже подобається і текстура, і колір, і щільність покриття. Легко розтушовується і пальчиком, і спонжиком, і щіточкою, без мазків, без ефекту маски. Легка, гарно тримається протягом дня, не скатується, не підкреслює недоліків, просто вау!
Однозначно, це просто знахідка, і підтвердженням цього є те, що я купила ще одну, ось вона ще нова, запакована, ще одна упаковочка цієї тональної основи, ну просто моя Улюблениця. Це мій один косметичний фаворит. Це ось таке кокосове крем-масло для тіла фірма Ліора. Купувала в магазині Аврора. Дуже подобається.
Це вже моя друга баночка, і шкіра після нього просто розкішна, мені дуже подобається, а найголовніше, що він дуже бюджетний. І ще з бюджетного один із моїх фаворитів ось такий тонік «Чиста лінія», лосьйон плюс гіалурон для комбінованої шкіри. Мені він дуже подобається, це вже, мабуть, моя четверта пляшечка. Цей засіб гарно тонізує, доочищує шкіру після вмивання, не сушить, не липне. Легенький, свіженький, мій must have. Хто не пробував, у кого комбінована шкіра, від чистого серця рекомендую.
Дуже рада, що крім масажу в салоні, я придбала ще ось таку масажну щіточку. Вона мені дуже подобається.
Щетинки з натурального кактусу, довга дерев'яна ручка, сама щітка дуже зручна, красива.
Майже щодня під серіальчик або під якийсь фільм я роблю собі сухий масаж. п'ять хвилин такого масажу і ваша шкіра вам скаже дякую. Можна навіть не користуватися скрабом, тому що ця щітка дуже класно відлущує шкіру. Роблю обов'язково на суху шкіру перед душем. Ще мені так подобається цей звук. Напишіть у коментарях, ви любите А С М Р? Я просто обожнюю. І це, мабуть, буде ще один мій фаворит.
Наступні фаворити – це два серіали дві тисячі двадцять третього року. Називається «Останній з нас», The Last of Us, фантастика, трилер, постапокаліптика. Я на нього підсіла, зараз родиною дивимося цей серіал. В першому сезоні всього десять серій, не можемо відірватися, дуже цікавий. Найкраще, що я дивилася за літо після четвертого сезону «Дивні дива» Stranger Things. З нетерпінням чекаю п'ятий сезон, обіцяють його або в кінці двадцять третього року, або на початку двадцять четвертого. Дуже люблю цей серіал, всі герої мені вже як рідні, обожнюю і рекомендую тим, хто ще не дивився.
Тепер розкажу вам про фаворити в одязі і в аксесуарах.
Аксесуарів це сережки-гвіздочки чорні із камінчиками. Дуже красиві, мінімалістичні, золоті. Я їх обміняла в столичній ювелірній фабриці на наші обручки. Обручки ми не носимо.
Хто мене тільки не бачив у цьому, куди я тільки не надягала цю кепку, вона просто бомба. Ви вже не раз мене бачили в влогах у цій кепці.
Рожева з сіточкою позаду, легенька, зручна і супер крута. Купувала її в магазині Мегаспорт.
На сьогодні це все. Дякую за увагу. Обов'язково в коментарях напишіть, чи сподобалося вам це відео, чи продовжувати мені знімати відео такого плану. Обов'язково чекаю на ваш зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо, тому прошу пару секунд, секунд двадцять-тридцять вас це займе. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар, чи слід мені продовжувати знімати відео такого формату. Усім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я вас всіх ціную, люблю. Дякую всім, хто пише мені чудові коментарі. Мені дуже приємно читати їх, спілкуватися зі своїми глядачами. Скоро зустрінемося, зустрінемося вже восени, тому що завтра вже перше вересня. Я наперед вже поздоровляю всіх школярів, студентів, всіх, хто виходить після відпусток на роботу. Тримаємося, все буде Україна, бережіть себе, обнімаю.